Валя, прокидайся. Що таке? Зараз ми поїдемо в школу. Чому? Школа це е, судовий, е, судовий півгор іде, бо там же е, вчитися треба. Чому? Не треба. Я сказав, треба вчитися! Быстро йди в школу! Ось шкільний автобус. Заходь уже! Я не хочу. Заходь в автобус, швидко! Здравствуйте, а можна йти до школи? Добре, можна. <laughs> До побачення, Валя. До побачення, Денис. Те, що ви дізнавався, Валентина не хоче йти до школи, бо тому що отримає двійку. Прошу всіх стати, судовий шкільний півгор іде. Доброго дня. Прошу сідати. Судове справа шкільне оголошується відкритим. Слухається справа за позалицями Валентини, те, що ви дізнавалися йти до школи. Скільки буде два плюс два, Валентина? Е, вісім? Неправильно! чотири! вісім плюс вісім. вісім? Неправильно! Чому? Що ти ореш? Тобі? Двійка! Ну як? Ти мене отримаєш? І ще раз ти доведеш свої математики, я тобі ніколи не заважаю, я тобі і до, до школи не йдам, я тобі е, е, ремень отримаю, поняв? Ну, замовкни! Отак. Скільки буде десять плюс десять? тридцять? Неправильно! двадцять! І ще раз ти мене отримаєш! По мізинцями пальці, і ще раз ти мене отримаєш, Валентина! Я тобі поставлю двійку, я тобі ніколи не заважаю, я тобі не віддам! <laughs> Валя, закрой рот! Не плач! <laughs> Я скажу, не плач, плач! Я ще плач! <laughs> Я тобі замовкни, я сказав! Ти! Я ще раз ти мене отримаєш! Ремень! <laughs> Закрой рот! Ви з ума зійшов. Якщо ти не слухаєш свої речення, а які речення? Я тобі підставлю двійку! <laughs> Я тобі ще раз не доведу. Все, я ухожу, ухожу, а ти підставив двійку, все! Уйди отсюда, уйди отсюда! Ти двійку підставив! <laughs> Валентина, що сталося? Мене підставив двійку. <gasps> Двійку? Ну все, ти наказан, Валентина! Ти не утримаєш свої солодощі, я тобі, я тобі ударю по книзі! Ні, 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 уйди отсюда!